Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. Тож не гаймо часу, розпочинаймо.
Добрий день, мої малята! Знов я рада вас вітати. Прошу всіх я вас сідати, час розмову починати. У нашому дитячому садочку багато іграшкових друзів. Вони завжди раді зустрічі із вами і готові погратися, щоб вас розважити. А сьогодні давайте ми спробуємо розважити їх. І для цього, малята, влаштуємо для них веселе чаювання. Але спочатку вирішимо, кого ж саме ми запросимо. Мабуть, наші улюблені іграшки. Ляльку, ведмедика, зайчика та клоуна. Але їх треба запросити дуже ввічливо. Давайте спробуємо це зробити. Лялечко, будь ласка, приходь до нас сьогодні на чаювання. Ведмедику, ми тебе запрошуємо на чаювання. Зайчику, ми тебе чекаємо в гості, де буде чаювання. Клоуне, ми хочемо запросити і тебе на чаювання. Діти, ви молодці! Дуже гарно запросили своїх друзів. І так, гості наші запрошені і невдовзі прийдуть до нас. А нам поки треба добре підготуватися, щоб чаювання вдалося на славу, нам потрібно накрити святковий стіл, щоб наші гості могли пити чай, пригощатися. А біля столу що потрібно поставити? Які меблі? Правильно, діти, стільчики, для того, щоб наші гості могли зручно сісти за столом. Дітки, ви знаєте, що це таке?
Правильно, це скатертина. Ми нею накриємо стіл. А тепер треба на столі розставити все, що потрібно для чаювання. Для цього нам буде потрібен чайний посуд. Давайте розглянемо його. Пропоную пограти у гру, яка так і називається «Чайний посуд знають усі». І так, що це? Чайник. Він потрібен, щоб розливати з нього чай по чашках. Що це? Правильно, чашка. Для чого потрібна чашка? Щоб пити з неї чай. Так. Що це? Блюдце. Для чого потрібне блюдце? Блюдце підставляють під чашку, щоб не забруднити скатертину. Можна на блюдце покласти ложечку або печиво, цукерку. А що це? Цукорниця. У неї насипають цукор. А це що, діти? Правильно, чайна ложечка. Для чого вона нам потрібна? Нею насипають у чай цукор, розмішують чай у чашці. Але добре б на столі лежала у кожного гостя серветка. Для чого нам потрібна серветка? Нею витирають рот та руки після їжі. Але, дітки, зазвичай на столі за чаюванням можна покласти і солодощі, щось смачненьке, наприклад, цукерки, печиво, тістечка або булочки.
А чи знаєте ви, як слід поводитися із посудом? Правильно, обережно, тому що можна випадково розбити посуд. А тепер запрошуємо наших гостей до столу. Сідайте, будь ласка, смачненького вам! Діти, так з яким посудом ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, ми познайомилися з чайним посудом. Який посуд ви запам'ятали? Назвіть його. А я вам дякую за гру.
Ну що, дітки, вам сподобалося заняття? Тож, до наступних зустрічей. До побачення!